Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing.
Чикабум, чикабоні, коняка, чикабум, чикабомбоні. Класно працювати этой прибиральницею. День поработав, штукарь получив. Ага, можна чипсони вибирати.
Дякую, мала, що ти мене пригощаєш.
Слышишь, коняка, а когда ты уже устроишься на работу и будешь мене пригощать?
Так здрасте, я мамі казала, що хочу піти теж прибиральницею працювати, а вона мені не розрішає.
А, чого це?
Вона каже, щоб я краще сиділа вдома і вчила, блін, уроки.
А, кстати, коняка, ти вже читала те, що нам задавали на літо?
Ні, ти що?
А оті задачки тупорилі рішала?
Ня-а.
Англійська мова?
М-м.
<laughs> Я так само, коняка, давай краба. <laughs> Кстати, насчет краба. Что-то я крабові не хочу в цей раз. Я оті хочу. Рифлені з лобстером. А ти які хочеш?
А я хочу ті з помідором, там сальса написано чи що.
А, да, оті. Тоже чіткі. Офигеть. Комбо, блин.
О, привіт. Привіт.
Ой, подожди, Аліна, а хто це? А, щось я не можу впізнати. А, Аліна, <laughs> це ти? А, щось тебе без Даші зовсім не узнать.
Дуже смішно, мала. Конечно, де ж я вас ще могла зустріти, якщо не у відділі з гадостями всякими?
Да, Аліна, як тільки ти вийдеш нафіг з цього відділу, так тут гадостей більше не залишиться.
Що, мала, бачу, у тебе давно желудок не болів?
Це твоє собаче дело, Алін, що ти хочеш?
Нічого, просто подошла на свою голову поздороваться.
Поздоровалась? Все, на 180 градусов і вперед-назад додому.
Лучше б і не підходила.
Ха, це точно, тоді б тут би не воняло. Класно я її, да, коняк?
<laughs> Да, мала, ти як всегда, блін.
Так, все, чипсоны у нас, погнали на кассу. Що, коняк, дивимося? Ужастик или комедию?
А чіпси?
Коняк, блін, ми ж не будемо дивитися на чіпси. Нам треба знайти щось включити, дивитися і хавати їх.
А, ну да. О, давай «Величне століття».
О, точняк! Що може бути краще? Хасакі Хюррем Султан. Так, на, твої.
Ага, дякую. Мала.
О, ма!
О, тут, о, Аліна, привіт. Добрий день.
Привіт, ти вже дома?
Ну да, вже дома, а я не поняла, що це у вас за пир такий.
Та, просто чіпси купили.
Здрасте, чіпси. Що це ще таке? А ви їли щось нормальне?
А, да, ми коли додому йшли, ми з'їли кожна по три зелені абрикосини сорвали.
Дуже хорошо. Хіба це їда? Так, давайте чіпси сюди.
Ма, та це ж ми купили, це я купила за свої гроші. Я їх заробила.
Ти на неї, мала, ти що, зовсім чи що, здуріла? Гроші вона заробила, язву ти собі не заробила? Гадостю це їсти на голодний желудок. Так, все, я з вами що ще буду це сюсюкатися чи що, чіпси сюди? Мала, тобі отдельне приглашение надо?
Та ну, мам, ну, пожалуйста, ну давай оставим хоча б одну на двох.
Мала, я тобі сказала, чіпси сюди і марш їсти на кухню нормальну їду. Я потом подумаю, давать вам чіпси чи не давать.
Оце, блін, канікули.
Мала, лучше такі канікули, чим канікули десь в больниці. Давайте, я вас жду на кухні, грію вам борщ. Дякую.
Поїли коняка чипсов, блін.
Ну, нічого, борщ це теж смачно. Ну і що, а зараз борщ, а потім зверху ще чіпси з'їмо.
Ладно, пошли, а то сейчас ще раз, блін, трендов получим.
Пошли. Того тут буде не 34, а 35. Капець, точно. Як я могла тут помилку допустити? Ти що, блін, Ксюша? Если ця старша опять узнает, ты опять будешь чистить картошку. Ні, я больше не хочу. Ти що? Я один раз помилку допустила, блін, а перечистила цієї картошки на весь наш отряд. Ну так будь, блін, внимательной. Пользуйся калькулятором, если ты в чомусь не уверена. Алло, алло, Даш, привет. О, Алін, привет. Це моя подружка Аліна. Як у вас там справи? Та нічого, все хорошо, рішаємо зараз якраз з Ксюшею задачки, там вона помилку зробила. Понятно, а ви там хоч якось розважаєтесь, чи ви тільки навчаєтесь? Так, а навчання це для нас і є розвага. Ну, ви, може, якось там, я не знаю, купаєтесь, у вас є чи басейн, чи море. Ну, вообще, да, у нас тут є великий басейн. Но нам разрешають в ньому купатися, тільки якщо ми не допустимо жодної помилки. Даш, а ти уверена, що це лагерь, а не тюрма? Та ну, конечно, нам же подобається. Понятно. Угадай, кого я бачила. Малу і Аліну, і вони купляли якісь шоколадки. Да, тільки не шоколадки, а чіпси. Ну, це не удивительно, якщо чесно, ти мене нічим не удивляєш. А тебе як справи, що ти там будеш робити? Отож, та буду щас іти в парку гулять. І там, ну, може, подивлюсь, там сьогодні буду знімати сюжет про здоровий спосіб життя. Журналісти якісь. Ну, не знаю, піду чи не піду ще. Ух ти, клас, я б з тобою би пішла. Угу, а так, може, сама піду. Може, ще не піду, не знаю. Ну, нічого, ще якось сходим. Ладно, добре, я тоді піду передінусь, бо дуже щось мені в цьому жарко. І, може, потім піду прогуляюсь. Ну, хорошо, добре, дякую, що позвонила. Угу, давай, пока. Давай, пока.
Фу, блін, я обжерлась.
Я тоже, це так смачно. Капець. Каже, що бачила малу і Аліну, і вони там чіпси купляли в АТБ. Ой, так а що вони можуть іще робити? Тільки себе травить і все. Краще б мозок тренували свій. Вони скоро мозок собі проїдять цією всією гидотою. Це точно. Интересно, як малой мама разрешила чіпси купити? Вона обычно на неї так кричить і не разрешає. Що, правда не разрешає? Ні, ти що? Я за ці 3 тижні, скільки там жила, мала кожен день клянчила чіпси, мама на неї кричала, мала аж плакала, так хотіла. А мама казала, нельзя. Ксюша, ти геній! Чого? Сьогодні Аліна сказала, в парку знімають якийсь сюжет про здоровий спосіб життя. Ми щас надуримо малу. А як ти збираєшся її надурить? А, Мілана, можна взяти твій телефон зателефонувати? Дякую.
Щас таке буде.
Да, коняк. Шо-шо? А борщ це тема. Якийсь номер дзвонить. Алло.
<clears throat> Добрий день, це мала.
Да, депутат Малан у апарата.
Нам дали ваш контакт в АТБ. Ви сьогодні купили дві пачки чіпсів і стали нашим мільйонним покупцем. Тому ви виграли приз, і вам потрібно сьогодні прийти у центральний парк десь на 14:00.
Що, really? А який приз?
Приз у вигляді 100 кг чіпсів з різним смаком.
Офигеть! А коня, подружку можна взять?
Так, звичайно, беріть кого хочете. Буде дуже веселий захід. Обов'язково візьміть із собою чіпси. Ви маєте їх вже їсти.
Добре, дякую. А на яке время, ще раз повторіть?
На 14:00.
Все, будем. Давайте пока. Офигеть, дякую.
До побачення.
Ага. Коняк, прикинь, я выиграла 100 килограмм чипсов.
Як?
А вот так, я везуча коняка. І тебе, блін, у свою везучість підтягую. Мені разрешили тебе з собою взять, прикинь?
Я в шокі. Скажи, я розумна. Ну, конечно, блін, їм як тільки скажеш за якусь їжу, так вони сразу на все ведуться. Мілан, спасибо за телефон. Да, тільки я не зрозуміла. Хорошо, вони прийдуть в цей парк, і що? А там будуть знімати відео про здоровий спосіб життя, а мала може попасти на це відео з чіпсонами. А, <laughs> ти що, клас? <laughs> Да, надеюсь, все получится. Так, все, давай дальше мізки наші тренувати, пошли. Ну що ви, дівчата, поїли?
А, да, мам, дякую. Дуже-дуже було смачно, прям.
Да, дякую вам велике, це реально було дуже-дуже смачно, особливо з цим поджареним хлібушком і з чесничком. Ну, бачите, пожалуйста, а то все чіпси та чіпси.
А, кстати, мам, а що там по поводу чипсов?
Нема їх більше, мала.
Як це, мам, ти ж обіцяла?
Так, во-первых, не надо тут мені розказувати, що я обіцяла. Я не обіцяла, я не казала, що я обіцяю. А по-друге, це я спеціально вам так сказала, щоб заставити борща поїсти.
Та ну, мам, блін, ну ти що?
Так, все, тема закрита. Разворот, пішли в комнату дивитися свою Хюррем Султан.
Пошли, коняк. А, кстати, ма, можна ми через годинку хоча б в парк підемо погуляємо?
Можна, тільки, мала, щоб ніяких чіпсів.
Та і все, ма, ніяких чіпсів.
Все, договорились, дивись мені.
Угу, дякую.
Так, що я хотіла?
Я буду такі самі, як і брала. Тобі теж такі самі?
Да, такі самі.
Ага, все. Погнали, блін, бо зараз може ще почнеться і комусь другому вместо мене чіпси, блін, вручать. Ну і де, коняк, ти тут хоч когось бачиш?
Щось так людей мало.
Та потому що це сюжет про здоровий спосіб життя. Кому це інтересно, якби тут про пиво розказували, то понабігали б.
Так, ну да. Все, ну що, я камеру включив. Давай, все готово.
Да, все, давай писать.
Один, два, пишем.
А воно там, дивись, хтось стоїть.
Ну, точно. Бачиш, розлажуються, мабуть, скоро будуть знімати. Угу. Бачиш, коняка, вони вже почали. Пошли подойдемо ближе, що вони нас не бачать.
Пошли. Тому спеціалісти радять робити нам по 8-10 тисяч кроків на день. Це буде дуже корисно для нашого організму, рівно так само, як і здорове та правильне харчування, тому що нашому організму потрібні як білки, так жири, так і вуглеводи. Нашому організму, ви знаєте, що не потрібні швидкі вуглеводи. Тому я хочу нагадати вам, що це солодке, це мучне, а також це різні чіпси та сухарики і так далі. Ось як приклад візьмемо ось цих двох дівчат. Дівчата, можна вас, будь ласка, сюди?
Добрий день, так.
А, скажіть, будь ласка, в камеру, що ви такого смачного їсте?
А, це чіпси. У мене рифлені з лобстером, вони з помідором.
Ага, <laughs> зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи часто ви вживаєте їх?
Каждый день я можу проснуться и прям сразу же снідать, обідать і вечерять тими чіпсами. Я вообще хочу 100 килограмм чипсов, если что.
Ого, <laughs> оце у вас запроси. І що ви будете з ними робити?
А я викопаю собі такий великий басейн, і ми будемо там з конякою в ньому купатися. І отак от чіпси їсти, чіпсами запивати.
А чи знаєте ви, що їсти у такому віці таку їжу у такій кількості — це дуже небезпечно?
Так а чо, а я що вообще должна таке казати?
Це дуже поганий приклад. Будь ласка, діти, якщо ви дивитесь цей сюжет, не повторюйте за цими дівчатами. Такого робити краще такого не робити взагалі зі своїм організмом. А підкажіть, будь ласка, а де ваші батьки?
Мама моя дома, а її на роботі.
Зрозуміло, дуже погано і безвідповідально відпускати дітей і не знати, що вони вживають, тому що канікули можуть закінчитись раніше, <laughs> якщо ви потрапите, не дай Бог, у лікарню. Тому на такій невеселій ноті ми вимушені закінчувати наш репортаж. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своє здоров'я та слідкуйте за своїми дітьми. Все, виключай.
Все, отлично. Получилось хорошо. Девки вообще в тему.
Все, собираемся, поехали, у нас ще друга локація, быстрее.
Да, давай, погнали.
Коняк, що це було?
Я не знаю. А подожди, а де 100 кілограм чипсів?
Я не знаю. Капець, блін. Придурки які-то.
Эй, Подожди мене. Ти що? Я в шокі, тепер її мама точно приб'є. Тепер саме головне, щоб її мама це побачила. Їй буде вообще тренда, це ж треба попасти в кадр, <laughs> так ще інтерв'ю в них взяли. Та побачить, а якщо не побачить, то я їй сама закину. А скажіть, будь ласка, чи часто ви вживаєте їх?
Каждый день я можу проснуться и прям сразу же снідать, обідать і вечерять тими чіпсами. Що?
Що? Що це таке? Ти гімно мале, ти мені що сказала, що ти пішла в парк, ніяких чіпсів, а мало того, що воно взяло гроші, зайшло ще купило і це ще нателенділо.
Та ма, ну я думала, що мені подарять 100 кілограм чипсів, блін.
Мала, я думала, що мені 100 машин подарять, якщо я з'їм три торта. Звучить тобі така отмазка?
Ма, та це не отмазка. Мені телефонували. Чесно, я должна була, я виграла.
Так, мала, все, менше текста. Я не знаю, що ти там виграла, що ти там собі придумала, но за цей сюжет, що ти там оце набалаболила, мене опозорила. Все, ніяких, во-первых, більше чіпсів ти в житті не побачиш. А по-друге, все, ти у мене працюєш іще місяць на салоні, но зарплату ти ніяку не получаєш.
Ма, та ну я не буду більше чипси, ну чесно.
Конечно, не будеш, потому що в тебе вже денег більше не буде.
Та ма, ну я, блін, я...
Так, рот закрыла, ты вообще наказана. Все, давай сюда на базу мені телефон.
На.
Все.
Офигеть, блин.